Після того, як ви звинуватили Бачуна у тому, е, що він розпочав справу проти вас, чи були з його боку якісь дії, чи подавав він е, в суд на вас е, за наклеп, на захист честі і гідності?
Е, ні. Е, перше було звинувачення до Бачуна не тільки, що він е, тиснув на суд, а що він вимагав е, взятку е, в розмірі тридцять тисяч доларів помісячно. Е, це було мною заявлено тут на, е, біля, біля суду. З двадцять другого числа ніяких рухів зі сторони Бачуна не було. Після того, як ми були під, під Генеральною прокуратурою, також не було. В нього були тільки спроби е, нас залякати, погрожувати через е, наших спільних знайомих, що він нас посадить в тюрму і так далі. Більше ніякої реакції ні суду, ні заяви в міліцію від Бачуна не було. Тобто це ще раз е, доказує абсолютно точно, що е, все, що ми говоримо, що ми робимо, це абсолютна правда. І ми маємо абсолютно всі матеріали, всі докази. І ми тільки чекаємо того, щоб Бачун написав або в міліцію, або подав в суд. Значить, ми будемо просити в суду винесення окремого рішення, що окремої ухвали, щоб суд дав вказівку Службі безпеки України розслідувати вимагання хабаря, і це є кримінальна відповідальність.
Угу. А можете ще раз, ну, для мене коротко сформулювати суть кримінальної справи, яка порушена проти фабрики?